Німеччина посилить контроль на своїх кордонах та перевірятиме паспорти. Як це вплине на українців, які будуть вперше їхати до Німеччини? Литва готує план масової евакуації, а в Італії, Австрії, Іспанії, Німеччині та Болгарії менше ніж третина населення готова до захисту своєї батьківщини. В Німеччині працевлаштовано двадцять один відсоток українців, а в Австрії вже сорок чотири відсотки. Про це та багато іншого я розповім у сьогоднішньому випуску новин для українців в Німеччині та Європі. Ви на каналі Біженці в Німеччині. Мене звати Міла Артюшенко. Відео підготовлено за інформаційної підтримки телеграм-каналів «Українська діаспора в Німеччині, в Нідерландах та Європі», посилання на які я залишу в описі. Почнемо цей випуск зі свіжої інформації, опублікованої два дні тому на сайті Є С, про кількість громадян України, які отримали тимчасовий захист у країнах Є С через війну. І таких станом на тридцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року вже понад чотири мільйони сто тисяч. У топі країн, які прийняли найбільше українців, залишаються Німеччина, де прихисток отримало один мільйон сто десять тисяч шістсот людей, це майже двадцять сім відсотків від загальної кількості в Є С. Польща, яка надала захист дев'ятсот сімдесят шести тисячам двохсот п'яти людям, це майже двадцять чотири відсотки від загальної кількості. І на третьому місці перебуває Чехія з дев'яти відсотками людей від загальної кількості в Є С, а це триста шістдесят дев'ять тисяч шістсот десять людей. І от що цікаво, якщо у Польщі, Чехії та Румунії кількість людей з тимчасовим захистом у липні зросла, у Польщі майже на десять тисяч чотириста тридцять людей, у Чехії на вісім тисяч вісімсот тридцять чотири, у Румунії на чотири тисячі двісті п'ятдесят людей, то в Німеччині ця кількість суттєво зменшилась аж на двісті тридцять шість тисяч дев'ятсот двадцять п'ять осіб. Але це не означає, що всі ці люди покинули Німеччину. І це не привід писати заголовки «Українці масово втікають з Німеччини» або «Четверть мільйона українців позбавили захисту в Німеччині». Все простіше. Німці зі звіту виключили осіб, які не лише виїхали з країни назавжди, а й змінили тимчасовий захист по параграфу двадцять чотири на інший вид на проживання. І тут хотілося б наголосити на тому, що я не хайпую у своїх новинах, а доношу до вас актуальну та важливу інформацію. Прошу підтримати випуск вподобайкою та обговорювати кожну новину в коментарях.
По всьому периметру кордону Німеччини повертаються перевірки паспортів. Так, прикордонна поліція зможе не впускати в країну незаконних мігрантів та посилить захист від ісламістського тероризму і транскордонної злочинності. Прикордонний контроль буде введено шістнадцятого вересня на кордонах Німеччини з Францією, Люксембургом, Нідерландами, Бельгією та Данією. Цей захід на найближчі шість місяців включатиме стаціонарні та мобільні поліцейські пости, а також можливість відмови у в'їзді. При цьому на кордонах з Польщею, Чехією, Австрією та Швейцарією, як зазначає ем ве ес Німеччини, з жовтня дві тисячі двадцять третього року вже діють перевірки, які дозволяють відмовляти у в'їзді. Як це може вплинути на українців, які вперше їдуть до Німеччини, наприклад, через Польщу? Тут в силу вступає Ukraine Aufenthaltsübergangsverordnung, положення про тимчасове проживання в Україні, яке дозволяє особам, які проживали в Україні на момент двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли почалось російське вторгнення, вільно в'їжджати до Німеччини з метою отримання тимчасового захисту по параграфу двадцять чотири. Це стосується як українців з біометричними паспортами, які і так мають право на безвізовий в'їзд до країн Є С, так і тих, хто не має біометричного паспорту або є громадянином іншої країни, або навіть не має громадянства, але на початку російського вторгнення перебував саме в Україні. Тобто перевірки на німецьких державних кордонах не завадять в'їзду людям з України до Німеччини. Наступна новина буде цікавою для українців на Jobcenter. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Німеччині змінюється система фінансування професійної підготовки для отримувачів соціальної допомоги. Нині вся відповідальність за навчання і перекваліфікацію лежить на Jobcenter. Вони визначають потребу в навчанні, ухвалюють рішення про фінансування, видають ваучери на навчання і контролюють процес. Наприклад, якщо людина хоче пройти бухгалтерські курси чи здобути нову кваліфікацію в ай ті-сфері, вона звертається лише до одного органу – Jobcenter. Але вже з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року процес зміниться. Відповідальність за фінансування професійної підготовки людей, які отримують соціальну допомогу, візьме на себе Agentur für Arbeit. Jobcenter буде лише визначати потребу в навчанні. Це нововведення має на меті оптимізувати роботу і зменшити навантаження Jobcenter, але для самих отримувачів допомоги новий процес може виявитися складнішим. Перше. Розділення обов'язків між двома установами вплине на затримки у прийнятті рішень. Після того, як Jobcenter визначить потребу, людина матиме пройти додаткову консультацію в für Arbeit. Зараз рішення розглядається до півтора місяця, а після нововведення на це виділятимуть три місяці. Друге, рішення щодо фінансування прийматиме робітник Agentur für Arbeit, який не знав вас до цього часу, ваших бажань на шляху до інтеграції та амбіцій. Ключовими стануть сухі факти на папері. Третє і найголовніше – отримати фінансування на навчання буде важче через фактично подвійний фільтр зі сторони Jobcenter та Agentur für Arbeit. А тому, враховуючи нововведення з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, бажаючим освоїти нову професію в Німеччині краще подати свої заявки на фінансування ще у дві тисячі двадцять четвертому році. Це стосується і навчання в Міжнародній технологічній школі в Берліні АІТ, де українці можуть здобути дві професії на вибір – Fullstack developer та Q A-Manual and Automation Tester. Під час навчання ви створите власний ай ті-проект для портфоліо, а після нього отримаєте німецький сертифікат державного зразка, підтверджений ДЕКРА, який визнається у всьому світі. Також кар'єрний центр допоможе із резюме та підготовкою до співбесіди. Школа підтримуватиме вас на кожному етапі – від резюме до першої пропозиції по роботі. Ще декілька переваг уроків в школі АІТ – це живі онлайн-заняття з акцентом на найактуальніші навички та знання, які вимагають європейські та американські роботодавці. Паралельно з основним навчанням ви пройдете модуль з німецької мови, щоб швидше адаптуватися та почуватися впевненіше в Німеччині. Щоб дізнатися більше про навчання та фінансування, поки що джоб-центрами затребуваних професій в ай ті-сфері, запишіться на безкоштовну кар'єрну консультацію за ось цим посиланням. Я залишу посилання в описі до відео. Перейдемо до інших новин у Європі. У жовтні Литва розробить національний план масової евакуації, спрямований на підвищення готовності до надзвичайних ситуацій, таких як війна чи природні катастрофи. Цей план передбачатиме сценарій для швидкої евакуації великих міст і районів, які можуть опинитися під загрозою. Евакуація включатиме створення спеціальних центрів, де людей забезпечуватимуть житлом і необхідними ресурсами. Сьогодні цивільний захист є актуальним як ніколи. Війна в Україні триває і диверсії стали новою реальністю для нас, зазначила міністерка внутрішніх справ Литви Агне Білотайте. Латвія та Естонія також працюють над посиленням цивільної оборони, створюючи сховища та розвиваючи системи оповіщення населення.
Лише третина громадян Є С готова боронити свої країни у разі вторгнення ворожого війська. Міжнародна асоціація Гелап провела опитування у сорока п'яти країнах і виявила, що менше половини американців готові стати на захист своєї країни. У країнах Є С цей показник ще нижчий – лише третина опитаних. Найнижчі результати зафіксовані в Німеччині, Італії, Австрії, Іспанії та Болгарії, де менш ніж тридцять відсотків населення готові до захисту своєї батьківщини. Для порівняння, в Індії цей показник становить сімдесят три відсотки, а у Вірменії дев'яносто шість відсотків, а у Саудовській Аравії дев'яносто чотири відсотки. А що говорять в С Ш А щодо війни в Україні? Ввечері десятого вересня кандидати в президенти С Ш А Камала Харріс і Дональд Трамп провели передвиборчі дебати. Хочу процитувати політиків і їхні висловлювання щодо війни Росії з Україною. Отож, Дональд Трамп сказав: «Я хочу, щоб ця війна закінчилася. В Україні гинуть мільйони людей. Це жахливо. Ми дуже багато грошей дали Україні, більше, ніж Європа. Я знаю дуже добре Зеленського і Путіна. Вони поважають мене і не поважають Байдена. І за що його поважати? Він за два роки не позвонив Путіну. Я зупиню цю війну ще до того, як стану президентом. Війна Росії з Україною може призвести до Третьої світової війни. Ми дуже близько. Вони неправильно вели переговори. Вона, тобто Харріс, вела переговори з Путіним і Зеленським, і через три дні почалась війна. Вона найгірший перемовник. У національних інтересах С Ш А, щоб війна припинилася. А ось що сказала Камала Харріс. Україна повинна виграти війну. Трамп здасть Україну протягом двадцяти чотирьох годин, якщо його оберуть президентом. Якби не наша допомога, Путін би вже сидів у Києві. Ми допоможемо Зеленському та його військам, тому що в іншому випадку війська Путіна будуть у Польщі. Україна має право захищатися і завдяки підтримці С Ш А та союзників продовжує протистояти російським військам і давати відсіч. Завдяки нашим ракетам і обладнанню Україна досі існує і захищає себе. С Ш А повинні залишатися лідером, щоб захищати міжнародні права і правила. Згідно з опитуванням сі ен ен, шістдесят три відсотки респондентів вважають, що Харріс показала кращий результат. Перейдемо до іншого лідера, але вже німецького, Олафа Шольца, який на днях закликав зробити більше для працевлаштування сотень тисяч українських біженців, які вже перебувають в Україні. Завдяки урядовій програмі Job Turbo вже понад двісті тисяч українців знайшли роботу у Німеччині. Однак Шольц підкреслив, що ще більше людей могли працювати, якби зменшили бюрократичні перепони.
Він закликав українців прийняти те, що спочатку робота може бути не за фахом або не на повний робочий день. Кваліфікації можна підтвердити згодом. Шольц вказав також на абсурдну кількість служб, які відповідають за визнання дипломів, та сказав, що уряд працює над спрощенням цієї системи. Шольц також звернувся до працедавців із проханням допомогти українцям працевлаштуватися, зокрема лікарям. З понад двох тисяч українських лікарів лише сто двадцять отримали дозвіл працювати. Це неприйнятно, за його словами. За даними німецького уряду, у лютому дві тисячі двадцять четвертого року у Німеччині були працевлаштовані двадцять один відсоток працездатних українців. Це люди від п'ятнадцяти до шістдесяти п'яти років. За розрахунками Інституту праці та професії, середній рівень зайнятості серед українських біженців досягне сорок п'ять відсотків після перебування в Німеччині упродовж п'яти років і п'ятдесят п'ять відсотків після десяти років життя в країні. Тобто потрібно мінімум ще два роки, щоб в Німеччині працевлаштували сорок п'ять відсотків українців. Цікаво те, що в Австрії станом на сьогодні, згідно з дослідженням Австрійського інтеграційного фонду, працевлаштовано вже сорок чотири відсотки опитаних українських біженців. Особливо помітний ріст зайнятості серед жінок. У дві тисячі двадцять другому році працювали лише десять відсотків, у двадцять третьому році вже двадцять п'ять відсотків, а у дві тисячі двадцять четвертому році цей показник сягнув сорок три відсотки. Найпоширенішими сферами є прибирання двадцять три відсотки, торгівля чотирнадцять відсотків, охорона здоров'я дванадцять відсотків та освіта одинадцять відсотків. Рівень освіти біженців залишається високим, адже сімдесят п'ять відсотків мають вищу освіту. Половина з них планує визнати свої дипломи в Австрії, а дванадцять відсотків вже пройшли цей процес. Щодо знання німецької мови, наразі тридцять п'ять і шість відсотків українок володіють німецькою на рівні бе один і вище, що є суттєвим покращенням порівняно з минулим роком. Рівень володіння мови напряму впливає і на задоволення життям в Австрії. Так, шістдесят шість відсотків тих, хто має високі знання німецької, почуваються задоволеними своїм життям. Також вісімдесят п'ять відсотків опитаних відчувають себе безпечно і добре доглянутими. І аж дев'яносто п'ять відсотків вказують на успішну інтеграцію та співжиття з австрійцями. Які ж плани на майбутнє мають українці в Австрії? Згідно з дослідженням, ставлення українських біженців до повернення в Україну значно змінилося. У дві тисячі двадцять четвертому році лише три відсотки опитаних планують повернутися в Україну. Тоді як у двадцять третьому цей показник складав тринадцять відсотків, а у дві тисячі двадцять другому – тридцять відсотків. Водночас п'ятдесят шість відсотків не планують повертатися до України, а дванадцять відсотків розглядають таку можливість у майбутньому.
На завершення хочу поговорити про фінанси, але дитячі. Хочу розповісти, як нідерландські батьки навчають дітей фінансової грамотності, тобто цінувати гроші та відповідально ставитись до них. Зазвичай з шести років діти в Нідерландах починають отримувати кишенькові гроші. Для шестирічних сума варіюється від одного євро двадцяти центів до двох євро тридцяти центів на тиждень. З віком ця сума збільшується і до тринадцяти років діти отримують приблизно чотири євро сімдесят центів на тиждень. З тринадцяти років в Нідерландах діти мають право працювати під час канікул, у вихідні або після школи. Також з цього віку діти часто отримують гроші на одяг, приблизно шістдесят чотири євро на місяць. Цікаво також те, що з дванадцяти років більшість дітей в Нідерландах отримують кишенькові гроші на банківський рахунок для того, щоб онлайн стежити за своїми витратами. Наприклад, нідерландський банк І Ен Джі пропонує безкоштовні банківські рахунки для дітей від нуля до вісімнадцяти років з дебетовою карткою з шести років і доступом до мобільного застосунку з восьми років. Цікаво, чи виділяєте ви своїм дітям кишенькові гроші та у якому віці у них з'явилась банківська картка? Наприклад, нашому дев'ятирічному синові ми не даємо кишенькові, але раз на місяць спеціально їдемо в іграшковий магазин, де до тридцяти євро він може обрати будь-що. На цій ноті буду завершувати випуск новин. Підтримайте моє відео вподобайками та коментарями. Побачимось наступної п'ятниці о вісімнадцятій нуль нуль з новою порцією актуальних та перевірених новин без хайпу для українців в Німеччині та Європі. Дякую за увагу! Бувайте!